Привіт, це рекламне оголошення запрошення на курс духовного розвитку. Хочу запросити бажаючих на групу, яка розпочне свою роботу восени дві тисячі двадцять п'ятого року, але зараз вже можна долучитися до групи в Телеграмі. У нас будуть заняття один раз, один раз на тиждень, і ми будемо займатися питаннями е, покращення своєї енергетики, біополя, е, покращенням психічного стану свого. І цей курс може бути корисний спеціалістам допомагаючих професій, оскільки окрім е, таких практик, як йога, хатха-йога, аштанга-йога, раджа-йога і інші йоги, ми будемо займатися питаннями відчуття енергетики своєї, відчуття енергетики іншої людини, відчуття енергетичних центрів, чакрів себе, іншої людини, що може бути корисно спеціалістам допомагаючих професій. Будемо розвивати в себе розвиток навички яснобачення і роботи, ну, в інформаційному полі. Я в цьому навчальному курсі буду ділитися своїм двадцятип'ятирічним досвідом в цих сферах, але і учасники і групи, в кого ну, є досвід в цих питаннях, вони теж долучаються до, ну, до інформаційного наповнення, такого якогось моно, моно ефекту нема. В нас такий демократичний зазвичай буває ефект. Хто знається, вміється в, ну, якихось езотеричних таких практиках, хто доповнює, ну, своїми знаннями, своїми навичками це поле групи. Група буде якби мати енергетичну таку підтримку, бути колом енергетичної підтримки. В груп-, в групі буде створено, ну, таку доброзичливу гармонічну атмосферу, в якій можуть знайти собі місце люди різних релігійних, філософських вподобань, тому що, ну, немає нав'язування одного чогось, займаємось корисними речами з різних таких духовних практик. Не займаємося, не займаємося магією, не займаємося впливом на інших людей, займаємося собою, покращенням свого життя і, і відчуттям інших людей, і інформаційною допомогою іншим людям за необхідності. Вивчаємо питання карми, розглядаємо життєві ситуації, а також розглядаємо шляхи і можливості розвитку вищих духовних сил людини, тобто творчих сил і вищих таких аспектів е, людських можливостей. За більш докладною інформацією звертайтесь, будь ласка, в коментарі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.